Вітаю вас.
Вітаю вас теж. Більш спілкуєшся укра... русской мовою, конечно.
Та нема проблем.
Вы за какой-то футбольный клуб болеете?
За збірну України, так.
И как у них успехи?
По-різному. Щось виграють, щось програють. Зараз не дуже слідкую.
Я, если по футболу, это тоже позорная история. ЦСКА. <laughs> Но я не имею в виду тот ЦСКА, который сейчас. А я имею в виду тот, который раньше был.
Які раніше?
Именно
Де? По футболу, по хокею, де?
по футболу.
<clears throat> По футболу.
А вы по хоккею?
Ні.
Я про футбол говорю.
По футболу.
Я имею в виду, там, начиная там с тридцатых годов там, до семидесятых примерно.
Та то коли вже було? Сто років тому.
Да, <laughs> да, да, да. Уже никто ничего не помнит. А успехов больше так и не было особо.
І саме цікаве, що перспективи в російського футболу нема ніякої.
Не, это правда. А украинского есть перспектива?
Звісно. Ну як же ж. Навіть зараз в, умов, в умовах війни приймають участь в Єврокубках.
Ну кто там сейчас?
От Динамо буде грати в Лізі Чемпіонів. Шахтар і Олександрія, по-моєму, будуть грати.
С кем? С кем они будут играть?
Я не знаю, ще, ще жеребкування не було. Шахтар буде приймати участь, ну раніше вона називалась Ліга Європи, зараз по-інакшому якось там, конф... не конфедерація, якось по-інакшому називається. Але теж буде приймати участь в Єврокубках. Чемпіонат проходить по футболу. Збірна приймає участь, від, от, на чемпіонат Європи був, грали.
Вот мне тут, мне тут некоторые люди э, говорят, что почти нельзя встретить украинский хороший язык ни с кем. А я вижу у вас такой хороший украинский язык.
Ну, я не знаю, я не знаю, хто вам це каже.
Вы откуда?
От. Я з, я з Києва, ні, з Києва.
Вы изо Львова? Со Львова? С Киева?
Ки... Так, місто Київ, столиця України, мова.
И такой язык? И вы родились там и с таким языком?
Ну, уявляєте собі, так.
Это обалденно вообще.
То есть Киев вообще считается чуть ли не русский язык.
Ні, та ніколи, це вже пропаганда накрутила, ніколи він не був російськомовним. Були багато, ну, суржик, не було присутнє російської мови, багато питань немає. Українська була багато, і в вищих навчальних закладах е, викладалась українською мовою.
Не, вы понимаете, что для меня это вообще мед, вот что вы говорите.
Ні, звідки ж? Я ж не знаю, звідки ви, ви ж не, теж не представились.
Я, я, я из Москвы.
Так.
Я родился в Днепропетровске, а вырос под Херсоном.
М.
И у меня вс- ну, вся моя родня — это украинцы.
Ну, українці, правильно казати.
И у меня украинцы, ну, украинцы,
Так.
я неправильно сказал.
Ну, нічого, буває то таке.
И, и они так не говорят, как вы. То есть у вас какой-то идеальный какой-то украинский язык.
Та ладно, вже мені так компліменти вже накидати. Дя... Ну, дякую, приємно, але не треба.
Ну, не, а мне, а мне это мед, мед на сердце.
І що ж ви так от мед вам на серце, а так допустили, що от Росія напала на Україну?
А мы не можем этого регулировать.
Та як не можете? Через вибори. Ви ходили на вибори?
Ходилы.
За кого ви голосували, якщо не секрет?
Я за Грудинина голосовал.
Ну, за комуніста, да, доларового мільйонера. Ну от. Ну, минулого разу його не було у двадцять четвертому році. У двадцять четвертому за кого ви голосували?
А потом уже у нас не было выбора, все пошли за Путина.
Ну, ви от у двадцять четвертому році були вибори. Ви за кого? За Путіна прогол...
Уже за Путина пошли.
Ви за Путіна проголосували вже.
Ну да.
Вже от іде така страшна війна в Україні, а ви голосуєте за Путіна.
Так нет. Нет, дело в том, что другого варианта не было.
Завжди є інший варіант.
Но кто был, кто был вот по списку?
Наприклад, спортити бюлетень, щоб ваш голос не був зарахований. Спортити бюлетень, так.
Вот это будет. Нет, дело в том, что когда вы живешь в стране, вот вы тоже ведь, вы, вы что, прям любите сильно Зеленского?
Ні. Він що, моя дружина чи мама, щоб мені його любити?
Ну, а, а вы ходили за него голосовать?
Ні. Я голосував за іншого.
То есть вы что, прям, а, за, ну, типа испортили бюллетень, то, что называется.
Я голосував за іншого кандидата. Ні, я не портив бюлетень, я голосував за Петра Олексійовича Порошенка.
А, ну вот. А я в предыдущий раз за Грудинина.
Ні, так це вибори у нас були в дев'ятнадцятому році. А у вас останні були в двадцять четвертому році. І ви проголосували за Путіна.
Но дело в том, что, смотрите, у нас почти что нету выбора.
Ну. А ви спілкуєтесь з вашими родичами, які в Україні залишились?
Они почти перестали с нами общаться.
Цікаво, чому?
Потому что они считают, что лично я напал на них.
Ні, ну звісно, що не особисто ви, ну, але ви, коли віддали свій голос за Путіна, ви підтримали оці бойові дії проти України.
Хотя это вообще не так. Нет, это все не так.
Як це не так?
Там, кто бы там ни был, э, эта война бы продолжалась, скорее всего.
Значить, треба виходити було на протести проти війни.
Так знаешь, что с тобой будет, если ты выйдешь?
Ну так а чого тоді ви, ви дивуєтесь, дивуєтесь, що ваші родичі не хочуть з вами спілкуватися, а по ним летять ракети.
Тебя скрутят и посадят на пятнадцать суток. У нас вон там был там Навальный. Что с ним сделали?
Навальний теж така персона неоднозначна.
Взяли, убили его и все.
Рибний бутерброд. А родичі ваші в Херсонській області, ви казали, вони були, були в окупації чи ні?
Нет, они сейчас находятся, грубо говоря, в российской территории. Это город Олешки.
Ну, а, а, в окупації, в Олешках вони, да, я знаю. Ну, тобто вони зараз в окупації.
И сейчас там разбомбили дом вчера, украинские ракеты.
Ну, правильно, бо Олешки зараз в окупації, і там знаходяться окупанти російські.
И убили, да, они разбомбили жилой дом.
Ну, бо там знаходились окупанти російські.
Но там же находились и, жи- и граждане.
А для чого? <laughs> Якби ви не прийшли, не захопили б частину України, ніхто би і не стріляв би.
Я никуда не приходил.
Ви підтримали це, я ж вам тільки що сказав. Ви, поставивши галочку за Путіна, ви підтримали це. Так що. А тепер, ой, житловий будинок, житловий будинок.
Вы думаете, вот, вот, вот вы неправильно думаете.
З окупантами, русських мальчиків в трусиках, лапті полетіли в різні боки. Що робиться?
Нет, вы не, вообще неправильно все понимаете.
А, так, поясніть, дуже цікаво, так. Ви добро принесли родичам, коли напали на Україну, так?
Не, а допустим, вот э, я вам такой вопрос задам. Когда ловят э, на улице, человек вып- вышел за хлебушком, его берут, крутят и увозят на войну.
Ви зараз трошки не треба, знаєте, я, я зрозумів, що ви зараз проведете тему на питання Т Ц К.
В Киеве.
Да, є часом перегиби, так.
Да, да.
Але ці, ці, м- ці моменти розбираються.
Это нормально?
Ні, це ненормально. Але якщо людина не порушила закон про мобілізацію, є такий закон в Україні, стоїть на, стоїть на обліку, стоїть на обліку, о- оновила дані, неправда, не, не брешіть кілька тисяч.
Так таких вы, вывозят каждый день. Каждый день несколько тысяч вывозят.
Вот.
Что значит не бреши?
Ну, то не брешіть. Це неправда. Ви побачили декілька роликів, і у вас таке враження, що ніби тут прям тисячами. Це неправда.
Ну а сколько вывозят?
Це по-перше. А по-друге, для чого? Ви ж, от чого б зараз іде та сама бусифікація? Бо ви напали на Україну. Ви окупуєте території.
Я никуда никого не нападал.
Ви, поставивши галочку за Путіна, я вам тільки що казав, підтримали цю війну. Ваша держава напала. Ну от, іде війна, звісно, не всі люди хочуть і мають бажання воювати.
Ну и что? И допустим, если я поставил эту галочку, это что?
Але треба, так.
Значит, что нужно ваших граждан ловить и отправлять на войну?
Треба вас, треба вас з України виганяти.
Ну а как вы их выгоните?
Ну так, знищуючи їх. Ви в- коли в двадцять другому році, получиться, в двадцять другому році, коли вас оголосили мобілізацію,
Но это не получится никак. Вы представьте, что у нас в стране
коли вас, не перебивайте, будь ласка, мене, оголосили мобілізацію, скільки у вас з країни почало людей тікати? І чи не було тої самої бусифікації? Була. А скільки потікало до Казахстану, до Грузії, до інших країн повиїжджало? Мільйони.
уже повертались все там уже.
Да, якраз, да. Міль... Да, повертаються. Не, не брешіть, не кажіть. А Україну будемо звільняти, так, і ваших родичів звільнимо, щоб жили нормально.
Ну правда.
Я сподіваюся, потім вони колись вам скажуть все, що про вас думають.
Нет, вот вы, вы, вы вот сейчас меня воспринимаете как врага.
Так, так і є.
А это не так.
Так. Ви ворог.
Нет.
Так. Ви підтримуєте зараз війну, ви сплачуєте податки. Ви проголосували знов-таки, ще раз повторюсь, голосували за того е, диктатора, який розв'язав війну проти України.
Да к черту, что там за кого голосовал.
Ви підтримали. Ні-ні-ні-ні-ні. Це ваша дія конкретна.
Вы подумайте, если бы даже за Жириновского проголосовал, ничего бы не изменилось.
То саме було у вас, да, ви хочете знищити Україну, все вірно. У вас це на меті стоїть.
Не, не знищити.
Знищити.
Мы хотим...
Що?
Хотите знать, что мы хотим?
Ну, скажи.
Мы хотим, чтобы Украина стала частью России.
А ми не хочемо. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.
Вот и все. Вот в этом конфликт.
А для чого? От для чого? От особисто вам для чого, щоб Україна ставала частиною Росії?
Но для меня лично, например, чтобы я мог ездить спокойно к своим родственникам, посещать могилы моих предков.
А до дві тисячі чотирнадцятого року ти не міг їздити сюди в Україну, ні?
Миг.
Міг. Угу.
А для чого було нападати тоді?
Но когда вот это неонацистское,
Не матюкайся.
нам это все не понравилось.
Яка неонацистка? Оцей от, як його, Уткін, той, що з Путіним фотографувався, цей вагнерівець.
Ну вот смотрите, вот, вот, э, Коротенко.
Що?
У меня мама выросла в Славуте. Знаете, что такое Славута?
Знаю.
Это бывшая Польша вообще.
Ні. Це Україна.
Бывшая Польша.
Ні, це Україна.
Бывшая Польша.
Ні, неправильно.
То есть вы никогда не считали Польшей? Да?
Що, Польщі ніколи не рахували?
Окей. Славута. Бывшая <laughs> Польша.
Ні.
Ну почему не? Это бывшая Польша.
Тому що ні. Ні.
Короче, моя мама выросла там после войны. И потом проходят годы. Моя бабушка покупает там дом э, под Херсоном. И там вырастаю, грубо говоря, я. Каждое лето провожу там я и сестра.
Так, так.
Это,
Це була помилка, звісно, так. Ну нічого, ну що зробиш, так сталося.
это, Цюрюпи, это Цюрюпинск. Сейчас они его назвали Олешки.
О, Олешки, так.
Олешки. Через А, не через О.
О. Через О, Олешки.
Не, они пишут, они пишут через О.
Я не знаю, що там ваші пишуть, ваші безграмотні можуть писати, звісно, що завгодно.
<laughs>
Та що так?
Как? Вот. И смотрите, у моей мамы был дом в этих Олешках. Дом обалденный, шикарный.
Угу, так.
сто двадцать метров
Прекрасно.
дом, двадцать две сотки земли.
Уявляєш, при Україні собі змогла дозволити будинок, землю, жили чудово. Так.
двадцать две сотки земли.
двадцять дві сотки землі, так.
Там персики, там все течет.
Так, так, я знаю, так, Херсонська область.
Черешня, все, все, все.
Багато, так. Кавуни, так, перці, так.
Это она, это она, это у нее один дом. Потом она говорит: ребята, я хочу провести свою старость в городе своего детства, в Славуте.
Ну, як прекрасне бажання.
То есть у нее такая ностальгия пошла.
До чого зараз, до, до чого цей весь спіч?
А у нее русская а, спич в том, что когда начался четырнадцатый год, она говорит: о, да, я все поняла, я отсюда.
Чи для чого ти матюкаєшся?
И она продает, а у нее была квартира, представьте себе, в доме.
Попросив без матюків. А що почалось в чотирнадцятому році?
Вот эти волнения.
Які? Захоплення Крима, захоплення Донецької, Луганської області частково, так?
Ну да, да.
Ну так. Ну, бач, от не, мама собі жила в Україні, ніхто не чіпав. Прийшла Росія і почалося.
Но она, поскольку прорусская, она поняла, что это, что ей это не нравится.
Угу. Ай-яй-яй, що робиться.
И вот смотрите, что она делает. У нее квартира, то есть там в доме было на первом этаже четыре квартиры.
Угу.
Каждая шестьдесят пять метров, по-моему.
Ви можете якось трошки стисліше? Мені не важливо, скільки там квадратних метрів, що там далі відбулося.
Она продает квартиру в Славуте, продает дом в Херсоне и переезжает в, Хер-, э, в Геленджик.
Ну, бачите, як добре. Переїхало, то й переїхало, все. Ну. І що з цього, який висновок ми робимо?
Да, но она потеряла родину.
А їх ж ніхто ж не виганяв.
Она потеряла связь со своей сестрой.
Їх ж ніхто не виганяв, вона жила собі в Україні, жила би. Ні, правда, потім, потім, коли от російські війська в двадцять другому році прийшли, звісно би, звісно би, що...
Как это не выгонял? А вы что думаете, если бы мимо ее окон шли бы неонацисты, они бы что сказали?
Хто? А, ні, в двадцять другому році ж теж йшли там неонацисти, заїхали. Російська Федерація, да.
Конечно, шли. Они бы ее сожгли вместе с этой квартирой.
С- Так ж так і сталося би, да? Оці росіяни, вони ж нічого не мають. Нічого святого.
Не россияне, а украинские неонацисты.
Ні. Російські.
Не, там, там российских никаких неонацистов нет.
Ні, російські. А зараз, зараз хто в Олешках стоїть зараз? Окупанти? Окупанти.
Да, но не сжигают никому квартиру.
Вони окупанти? Окупанти. Спалюють. Що вони зробили з Бахмутом, з Мар'їнкою?
Ну, конечно.
Що зробили? З Маріуполя.
Я не знаю, что там зробили, я там не был.
Не знаєш? Подивись, подивись свого Соловйова, той в шоці, що ви наробили. Камня на камня не залишилось.
Дело в том, что я забочусь о судьбе, о судьбе моей мамы.
Ну, ще розплачся, пусти сльозу. Я буду, знаєш, буду тебе зараз пожаліти, тебе, окупанта. Скажу, ай-яй-яй, що робиться? Як? Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, біда, біда.
Ну что, пожалели мою маму?
Твою маму? Ти, ти її жалій.
Но она вовремя, вовремя съебалась, потому что она
Та що ж ти так розмотякався про свою маму, так матюкаєшся?
слишком ловкая и очень быстро распознала, что происходит.
Ну так. Да, дійсно. До дві тисячі двадцять другого року прожила в Україні і тільки потім розпізнала, що робиться.
Нет, она это знала всегда.
Да, і сиділа, бідна, мучилась, так, отут. Ти сам, ти сам собі віддаєш звідти, що ти говориш?
Нет.
Я говорю, смотрите, чего. Она, она об этих лесных братьях знала с детства.
Лі- Лісових братів в Україні не було. Вони були трошки в інакшому місці.
Она знала об этом с детства.
У нас були трошки інакше рух опіру. Опору і боротьби за незалежну Україну.
Вот.
Що?
С этим воевал мой дед, об этом знала моя мама.
А що твій дід тут робив в Україні?
Им казалось, что они истребили их.
Що твій дід робив в Україні? Цікаво дуже.
Им казалось, что они истребили это дело.
Що робив на території України твій дід?
Истреблял неонацистов.
Хто йому дав таке право?
Советская власть,
Хто така радянська влада для України?
ну, которая взяла на себя полномочия делать, делать все, что угодно.
Взяла сама на себе, а українці давали такі повноваження? А, тим більше робити ще все, що завгодно. А українці давали такі повноваження?
Не,
Ні.
конечно.
Ні. Україна знаходилась в окупації.
Есть же прям всю эту жизнь в оккупации.
Прям так. З дев'ятнадцятого року в окупації, так.
А то есть никакой власти там официально не было.
Окупаційна була, так.
Со- советской власти.
Б- Була окупаційна, називалась радянська, так. Так само, коли приходив Гітлер, була гітлерівська, була Третього рейха влада.
Ну а почему? Почему вы тогда отрицаете ее?
Ну, бо це окупаційна влада, це не українська влада.
Ну и что?
А твій дід звідки, до речі, звідки він приїхав до України?
Я родился в Днепропетровске.
Я не про тебе питаю, Дніпропетровська немає, місто Дніпро славетне. Твій дід звідки приїхав до України?
Из Кировской области.
А чого він припхався до України? Сидів би в себе в Кіровській області, наводив би порядки.
Его туда назначили.
А так приїжджає з іншої республіки, з іншої країни, по суті, до України, буде встановлювати там порядки свої. Звісно ж, звісно, що його...
Потому что вас там нужно было успокоить. Вы там...
З якого переляку нас заспокоювати? Це наша держава.
Да потому что вы там дурака начали валять.
В я- в чому це виражалось?
Пф. Расстреливали людей, там евреев, там евреев мучили.
Яких? Де? Де? Де розстрілювали? Чому в євреїв нема претензій до українців? А от ти...
У евреев,
Так, нема.
у евреев до хера претензий до украинцев.
Нема, не матюкайся. Абсолютно нема.
Я не матюкался ни разу.
І зараз от вони допомагають воювати, боронити проти вас російських окупантів.
Евреи?
Так.
Тогда это смешно.
Дуже. Ні, це не смішно. Це просто ти якоїсь пропаганди наслухався і зараз кидаєш лайно на вентилятор.
А ты, а ты не знал, сколько было там во всяких там расстрельных командах, там в, в Аушвиц?
Ти мені конкретно по, ф- по, по фактах давай. От, в такому-то місці, в такому-то році, таке-то сталося.
Да ты просто залез в интернет.
Будемо зараз то перевіряти, будемо дивитися. Хто, що і як.
А,
А, ні, ну це ж не цікаво.
ну я не буду все это поднимать.
Та ж да, ну то ж да. Так, Скабєївщину ляпнув.
Куча, куча материалов, что сам, самое больше всего поддерживали немцев э, в расстрельных командах, там в расстреле евреев.
Ляпнув, да ти що? А чому? Ага. Угу. Угу. А скажи мені, ти знаєш такий інститут націон...
Это, укра... это украинские ребята были.
національної па- пам'яті, е, Яд Ваше називається?
Украинские ребята это были.
Знаєш такий Яд Ваше називається? Інститут національної пам'яті в Ізраїлі він знаходиться.
Ну,
Що ну, знаєш про таке чи не знаєш?
знаю, да, что.
Знаєш, де він знаходиться, в якому місті?
Яд Ваше?
Так.
Ну где? Не знаю.
Не знаєш, так. Так от в нього претензій ні до Бандери, ні до ОУН, до УПА ніяких нема.
А знаешь, кто это сделал?
От. А саме цікаве, що саме, <clears throat> саме цікаве, що от ваших, як ти кажеш, кіровців з Кіровської області і проче, на бік,
Это через Канаду провели. Самое цікаво, что это через Канаду и Америку провели эту, эту, эту хуйню.
на бік, на, на бік, да-да, зрозумів, не матюкайся, да-да-да, саме так. Так от, саме е, от ваших РСФСРовських перейшло на бік до Гітлера більше мільйона воювати і розстрілювати.
Да.
Да, а до України ти сюди не лізь.
Так их всех надо повесить.
Не лізь до України. Це наша держава, і свої брудні ратиці ти не пхай.
Не. Держава наша.
Так, саме так.
Я родился там.
То, що ти тут, р- то, що ти, свиня, родився в конюшні, це не означає, що ти став якимось конем.
Вы где родились? Вы сказали, что вы родились в Коме где-то там.
Ні, я народився в Києві.
Точно?
Так.
А на какой улице?
Предславінська. Пологовий будинок номер сім.
А я родился на проспекте Правды в Днепропетровске.
Ну і що з того? Дніпропетровська нема такого міста, є місто Дніпро славетне.
У меня в паспорте написано Днепропетровск.
Я не знаю, що в твоєму там аусвайсі написано, хто там писав безграмотний.
Не, может быть, может быть, какие-нибудь неонацисты
А що таке неонацисти, ану скажи мені, дай визначення.
переименуют Киев и скажут, что это теперь не Киев, а Нью-Киев.
Що таке неонацисти?
И ты уже скажешь, и ты уже скажешь, что я не родился не в Киеве, а в Нью-Киеве.
Що таке не. Що, що таке неонацисти? Це хто такі?
Это вот такие, как вы.
Все, я зрозумів. Тобто х- пояснити, хто це, ти не можеш.
Могу.
Поясни, дай визначення.
Это люди, которые забыли свою историю, во-первых.
Ні, неправильно. Вже неправильно. Візьми другий гаджет, відкрий, прочитай, що таке нацизм.
А я могу своими словами.
Ні, не можеш.
Ну, тогда ты не узнаешь мой ответ.
Звісно. Бо треба тут не свої домисли мені видавати, нічим не обґрунтовані, треба к- користуватися термінами і знати, що вони означають.
Я знаю термины.
Якщо ти вже закидаєш таке звинувачення, то треба знати, хоч що він означає.
Я знаю, что они означают.
Так візьми, маєш другий телефон, другий гаджет?
Неонацисты. Ты по-русски понимаешь?
Ну, я хоч з тобою спілкуюсь весь цей час.
Вот смотри, это в данном твоем случае прям конкретно отдельное определение будет. Люди, забывшие свою историю, забывшие, кто их родители вообще, забывшие войны все предыдущие.
Та ні, ми все, ми все добре пам'ятаємо.
И теперь, и, те, и теперь, и теперь, и теперь,
Хто знищував український народ, хто забороняв українську мову, хто влаштовував голодомори в Україні. Ми це все пам'ятаємо.
а, а я могу договорить?
Ми все, ми це все пам'ятаємо. Ні, не можеш.
Ну тогда говори ты, нахуй ты меня спросил.
Я, я тобі, чо, чо ти матюкаєшся? Для чого ти матюкаєшся?
Но если я не могу говорить, зачем ты меня спрашиваешь?
Для чого ти матюкаєшся? Я тебе, я тебе запитав дати визначення.
Все, я молчу.
Ти мені починаєш якусь отсебятину городити. Так я тобі кажу.
Ну, это, это мое мнение.
А мене не цікавить твоє, твоя думка.
Ты его не хочешь слушать?
Мене цікавить конкретне визначення, що це таке.
Ну, понятно.
Ти не можеш дати визначення. Ти починаєш якусь скабєївщину накидати.
Могу, если б ты слушал.
А я тобі кажу, що українці все пам'ятають, скільки ви біди сюди принесли до України.
Если б ты слушал,
І скільки зараз ще біди і горя принесли. Це все пам'ятаємо.
беды
Все, все фіксується. І потім ти будеш нести відповідальність на трибуналі, як пасивний учасник.
Да что ты, Господи, такое говоришь?
Ні, я ще поки що не господі. Зрозумів?
<clears throat> Если ты, допустим, имеешь в виду русских,
Росіян.
ну или россиян, вот именно племя, которое пришло,
Росіяни — це плем'я? Цікаво.
ну, в какой-то момент, да.
Я думав, це взагалі-то громадянство. Ну, якщо плем'я, то плем'я, питань нема. А коли ви вже з племені, коли ви з племені станете суспільством?
Не-не, в какой-то, в какой-то момент мы стали племенем, объединенным,
Та ж так, ви повернулись назад.
объединенным э, этим восточным, восточным княжеством.
Ви повернулись до с- такого неандертальського періоду ви повернулись. На той рівень десь розвитку опустились.
Ну, подожди, вот ты вот ты все как-то пытаешься опустить в какую-то...
Не матюкайся. Ще раз матюкнешся, підеш за руським воєнним кораблем.
Ну, например.
Ну от типове російське бидло, яке йде за руським воєнним кораблем. Пожалілося тут, щось тут соплі пустило, а насправді таке воно, да. Пшов вон. Ну ти зрозумів, хто ти. Молодець. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.